Надвірнянські спортсмени вже давно заслужили всенародне визнання. Перемоги на змаганнях як всередині держави, так і на міжнародній арені стали для них звичайною справою. Надзвичайно високі результати вони показують завдяки функціонуванню тут спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Саме вона об'єднала у своїх стінах самовідданих тренерів та масу дітей, які, окрім завзяття, проявляють неабиякі таланти, займаючись у різноманітних секціях.
В нашій школі в спортивних секціях займається понад триста дітей. Мені приємно з радістю сказати, що в цьому році ми відкрили також нові секції. Зокрема, у нас відкрилася секція баскетболу дитячо-юнацької спортивної школи «Говерла» професійного клубу. Тобто ті дітки, які будуть гіпотетично зараз тренуватися і грати в баскетбол, через п'ять-вісім років вже будуть професійними гравцями цього клубу. Також ми відкрили великий теніс. Так, і дівчатка, і хлопчики вже з восьми років можуть приходити і займатися. Ну і, зокрема, надалі ми продовжуємо лідирувати в області серед спортивно, серед спеціалізованих дитячих юнацьких спортивних шкіл Олімпійського резерву. В цьому році ми посіли перше місце за кількістю набраних очок. Звичайно, лідером у нас є в школі, і школа вся працює на прекрасний вид спорту, такий як дзюдо і самбо. Ви знаєте, що в нашій школі безліч, навіть не хочу пере... фамілії називати, тому що боюсь, щоб я когось не назвав і не образив. Безліч чемпіонів, призерів Європи з дзюдо, самбо, чемпіони світу є. Ну, про Романа, я думаю, вже кожна дитина знає Гонтюка, що він три рази був на Олімпіаді і два з них привіз нам нагороди, бронзову і срібну. Також у нас працює секція боксу, де є вже також результати, є хлопчики, призери Європи, переможці всеукраїнських та міжнародних змагань. І запрошую всіх діток, з червня місяця ми знову відкриваємо роботу басейну, так що, щоб батьки приходили з дітьми і вчили їх плавати.
Тепер нікого із надвірнянців не здивуєш, заявивши, що наші спортсмени привезли медалі чи то з Києва, Польщі, Росії чи інших міжнародних змагань. Щоб потрапити на такі змагання, потрібна не тільки майстерність, але й фінансова підтримка, яку керівництво спорткомплексу знайшло в обличчі керівництва ПАТ «Укрнафта» та профкому «Нафтохіміка», а саме Олександра Шиляєва та Ігора Скорупського. Саме вони сприяють у вирішенні найболючіших питань для спорткомплексу – це транспортні витрати при поїздках на змагання.
Ще раз хочу сказати, що це є відкритий кубок Польщі, і там Мають, приймало участь в цьому році, крім польських команд, ще п'ять команд міжнародних. Це ми представляли, наша школа представляла, була як представник України. Були дві команди з Литви, Естонії, Німеччини і з Росії, місто, місто Дзержинськ. Дуже, ми там вже четвертий раз були в цьому році. І дуже такий теплий прийом, теп, дружні відношення поляків до, до нас. Завжди з нашої школи приїжджають спортсмени високого класу, і рівень нашої боротьби там враховують і цінять. Тому, і, звичайно, я не кажу, що тільки до нас, там досить теплі, теплі відношення, дружні до всіх команд з інших країн. Міжнародні такі турніри, які як зараз був, ми ще виїжджаємо, плануємо, всякі маємо запрошення на кінець серпня, початок вересня до Сохачева, так само місто в Польщі. Ми вже там будемо їхати шостий раз. І з Керновіце. Ми, зараз ми зустрічалися з представниками тих клубів, вони нас запрошують приїхати туди. І Молдова. І на дан... в цей час, коли ми зараз були в Польщі, запросили нас ще росіяни до міста Дзержинська. Дуже вони, як так би хочу наголосити на тому, що здивовані і задоволені боротьбою наших спортсменів. І запрошували до, до себе, запрошують, щоб ми приїхали до них. У них так само така школа Олімпійського резерву, спеціалізована школа Олімпійського резерву з дзюдо. Хочуть, щоб ми у них приїхали. Ну, тут це ще так в перспективі. Ми будемо, я думаю, налагоджувати стосунки і з Росією, і з іншими. Були в нас такі відносини з містом Серпухов біля Москви. Тут, правда, різні. Є фінансова сторона, в нас найбільша роль в цьому відіграє в поїздках. Що важно нам виїздом до Польщі, вони нас приймають за свої кошти, зустрічають проживання, харчування. Це все за їхні кошти. Нам з нашої сторони тільки проїзд до Варшави і назад, це вигідно і корисно для спортсменів, і для все ж таки побувати. Ми, це місто Лодзь, сімсот п'ятдесят тисяч населення, досить таке європейське, красиве, гарне місто, добрі люди, добрі відносини, стосунки до, до нас, нас там всі знають, вітають.
Нещодавно не без підтримки керівництва ПАТ «Укрнафта» та профкому «Нафтохіміка» наші спортсмени знову повернулись додому із нагородами. Борці самбо побували на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячних років народження, де вибороли дві бронзові медалі, а саме Наталя Степанкова у вазі до сорока трьох кілограмів та Іван Тимінський у вазі до п'ятдесяти дев'яти кілограмів, а також за нашими спортсменами п'яте та сьоме місця.
Останні змагання на чемпіонаті України в Феодосії, в Кримі. Третє місце. Я зайняв там третє місце. Такі змагання сильні були. Я, я боровся п'ять сутичок, чотири виграв і одну проіграв за вихід у фінал хлопчик, хлопчику з Донецька.
Днями наші дзюдоїсти взяли участь у відкритому Кубку Польщі, що пройшов у місті Лодзь, де вибороли чотири золоті нагороди. У вазі до п'ятдесяти семи кілограмів Наталія Ільків,
Там я боролася чотири зустрічі, тобто з чотирма спортсменками, з трьома полячками, і в фіналі зустрілася із литовкою. Я виступала у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограм. Це не є моя вагова категорія, я борюсь у п'ятдесят сім кілограм, але в зв'язку з тим, що я повернулася із Кубку Європи, тобто попередній мій старт, і в мене не було часу підігнати вагу п'ятдесят сім кілограм, тому я виступала в шістдесят три кілограми. Скажу, було дуже важко, тому що це нова категорія, це не моя категорія. От дівчатка побільше мене, міцніші фізично. Ну, було, у мене найважчим поєдинком був поєдинок за вихід в фінал, тому що судді хотіли трошки мене прихватити, тобто е, суддівство було некоректне. Вот. Е, я проводила кидочки, вони нічого не оцінювали, але в результаті я виграла. От зараз я виступаю, е, я борюсь <clears throat> до двадцяти одного року, тобто це молодь. Е, Був чемпіонат України, який я виграла по цьому віці, і зараз у нас проходять Кубки Європи. Тобто це відбір до чемпіонату Європи. Саме зараз я готуюсь до чемпіонату Європи. Потім буде проходити чемпіонат світу в цьому році. Ну, звісно, тренуємося, готуємося до <laughs> наступних стартів. Тобто саме, ну, моя ціль в спорті, взагалі в дзюдо, тобто Олімпійські ігри в дві тисячі шістнадцятому році, які будуть проходити в Ріо-де-Жанейро.
у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів Олег Гаврилюк, у вазі до шістдесяти кілограмів Василь Онуфрак
Е, Було тридцять три учасники, з яких п'ять майстрів спорту, е, з якими, в яких я здобув перемогу впевнено і зайняв перше місце. Е, Ну, в цьому місці я вже в другий раз, того року був тільки третім, проіграв тому супернику, якого цього року виграв. Е, Ну, і подобається мені це місто. Надіюся, що ще туди поїду.
та у вазі до вісімдесяти одного кілограма Юрій Пожар. Також наші дзюдоїсти здобули дві срібні нагороди у вазі до вісімдесяти одного кілограма Давид Херебава та в вазі до ста кілограмів Володимир Льовін.
Став другий.
В категорії до ста кілограм. Було, було пару майстрів, було багато кандидатів. Боровся п'ять зустрічей, із них чотири виграв, в фіналі проіграв. Ну, проіграв по своїй помилці, бо сам якби вернувся сам свого кидка. Ну нічого, будемо пробувати на інших змаганнях. Того року я був п'ятий, ну цього року я вже був в фіналі. Ну, результат є, ну.
Також директор спорткомплексу повідомив приємну новину для надвірнянських жінок. Тут відкрито секцію кардіоаеробіки. Він розповідає, що у європейських країнах звичайною є практика, коли жінки, привівши дитину на заняття, самі відправляються у сусідній зал, де також займаються спортом. Тому таку практику вирішили запровадити і в нашому місті.